Так, ну і масштабна пожежа на вулиці Райдужній у Дніпровському районі. Загорівся сервісний центр, а чорний дим видно було іще з правого берега. Усередині приміщення здебільшого були електронні прилади, які віддавали люди в ремонт. На місці працюють пожежники. Попередньо обійшлося без постраждалих. Утім, на момент пожежі в сервісному центрі був охоронець.
І ми щойно бачили ексклюзивне включення з цього місця нашого журналіста Святослава Тромса, що він почув, що побачив далі.
Когда возвращался от дальней двери, смотрю, в цеху пламя. Хлопок такой. И загорелось, ну, типа со стены вот я начал.
А бачили, що загорілося?
А?
Бачили, що саме загорілося?
Нет, и темно, в цеху темно. Я не стал включать свет, потому что, знаете, как бы растерянно в таком состоянии. И к огнетушителю. А огнетушитель маленький, что там я пока его израсходовал, уже начал задыхаться, я уже выскочил, и потом все остальное.
Ви не постраждали?
Да вот это опеки маленькие, то ерунда.